Ми будемо робити на новорічний стіл фенкель. Фенкель в духовці. Фінокіо по-італійськи. Ми його порізали на такі. Ми його порізали на кавальчики, ну, на такі во пластерочки. Чуть-чуть відварили, хвилин три-п'ять, більше не, не варили. І промокнули рушничком кухонним таким паперовим. Дали трошки олійки на деко, на братванку. О, у нас сьогодні якийсь рік завершується якось дуже нещасливо. Ну, але може і краще, хай він завершується якнайгірше, а щоб новий почався якнайкраще. І складаємо оцей фенкель сюди, ми його в братванку отак. Ми його поскладали. І зараз зробимо таку процедуру. Може, оце треба, певне, ні, не будемо зрізати, буде легше брати. То нічого, що воно буде таке, так мені більш подобається. Оце ми заберемо сюди, а це поставимо сюди. Так, зараз ми його посолимо, ми його поперчимо, ми йому дамо все, що треба дати. В першу чергу дамо парміджано. Давай. Ми даємо парміджано. Окей. Отак. Ще трошки. О. На дно дека ми влили олійки. Тепер даємо парміджано. Тепер даємо оливкову олію на сам фенхель. Отак потрошки. Даємо терту булку. Булку. Даємо терту булку. Окей. Добре дати бешамелу, але я не люблю бешамели. Я не знаю, що я дам. Я думала дати, я думала дати Лати. Ну, дам трошки не лати, а дам трошки соєвого соусу. Отак. Подивимося, зробимо такий експеримент. Має бути. Ага, не лати, а молоко підказує мені мій внук. Я забула, що я про молоко говорю. Але я не дала ні молоко, ні бешамелу, ні нічого. Я просто дала соєвого соусу. Ми зробимо такий експеримент. І дамо перець на кінець. І цю всю красу поставимо в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин, не знаю, побачимо. Це ще раз я так його страшу. А, ну, ну, ще ночі мус, муската, як то, мускатний горіх ще дамо. Він також любить. Сіль не даємо, бо дали соєвий соус. І дамо ще, що? Чесник. І даємо сухий чесник. Так багато, може, не треба, але отак трошки варто би дати. Все. Може, я би трошки ще влила молока. Крему краще, але в мене немає вершків. Оце ми даємо вершки. Окей. Все. Ми дали сюди і соєву соусу, і вершки. І кладемо то все в форму. В духовку. В духовці в нас вже печеться, печуться, печуться, печуться овочі. Ми зараз подивимося, чи вони вже є. Ще трошки їх треба. Ні, ні, ще трошки. Хай печуться. Все. Окей.